Літо – гаряча пора відпусток. Дехто її проводить з розмахом, відпочиваючи на дорогих курортах, дехто більш скромніше. Проводить час на дачі чи у селі. Туристичні фірми підготували чимало пропозицій і готові відповідно до побажань та товщини гаманця запропонувати вам відпочинок на будь-який смак.
Куди їдуть? Їдуть, само собою, це є Туреччина. Чому Туреччина? Зразу в двох словах я вам поясню. Тому що Туреччина скинула дико ціну. По Болгарії переїзд 21 година. Краще їхати машиною, своєю власною машиною, тому що проблем з візами по Болгарії взагалі не виникає. Відкрили нові напрямки Албанія. Греція користувалась попитом, але зараз її дуже важко забронювати.
Відпочити удвох за кордоном можна і за $450, і за 8 тисяч. Питання у тому, що ви за ці гроші отримаєте. Віктор Пасенчук відзначає, цьогоріч серед тернополян є чимало охочих відвідати екзотичні острови – Мальдіви, Сейшели, а острів Занзібар у Танзанії – взагалі хіт сезону.
Наведу фактор, що Тернопіль через нашу компанію від'їздив круїзів більше, ніж весь Львів.
Куди їдуть?
Середземне море. Середземне море – це в обичності 7 днів на великих лайнерах. На літо відпочинок буде коштувати 2,5, але треба доїхати. Круїз з чим пов'язаний з тим, що треба доїхати до порту назначення відправки круїзерного лайнера. Порт назначення – це є Венеція, Савона, Генуя.
Щоб зекономити, треба полювати за акціями, розповідає Віктор Пасенчук. В несезон так відпочити можна за $700 з особи. Тернополяни, яких ми зустріли, цьогоріч переважно відпочиватимуть в Україні. Кажуть, екзотичні курорти їм наразі не по кишені.
От, внучок їде зі своїми батьками, поїдуть, а дідусь вже буде вдома відпочивати. Гуси, качечки буде пасти в Кременці.
А взагалі перевагу надаєте якому відпочинку? За кордоном чи в Україні?
Та, ну, звичайно, Україні.
Я за кордоном.
Ну, ти, внучок, ти продвинутий нас. А я б все життя відпочивав в Тернополі і в Кременці. Ну і, звичайно, в Одесу їздили на море, але у нас саме активний відпочинок – це вдома, це риболовля, це теніс, це на велосипеді кататися.
Завжди їздимо на море щоліта.
Куди?
Одеська область, місто Чорноморськ.
На природі. На став їздимо відпочивати. На вихідних. Більше тягне до України.
А за кордоном були де-небудь?
Ні.
Не були ще ні.
Не були. Може, через то більше тягне.
В Україні є багато місць, де можна відпочити. Карпати, наприклад, Буковель дуже гарно.
А за кордоном були?
Ще не були.
Ні, не були.
Плануєте за кордон їхати?
Ну, в майбутньому, якщо дасть фінансові можливості, то думаю, що поїду.
Ну, мабуть, по фінансовому стані то краще за кордоном на сьогоднішній день.
Чому?
Тому що там дешевше віддихати, ніж в Україні.
Де саме? Наведіть приклад.
Ну, наприклад, Турція, Єгипет той саме, такі, що менш оплачувані країни.
Цього року вже відпочивали чи тільки плануєте?
Ще ні, тільки плануємо десь вересень.
В кінці серпня. 100% вибираю за кордон.
А от львів'яни Сергій та Олена вирішили у це літо відпочити по максимуму. Молоді люди обрали для себе відпочинок як в Україні, так і за кордоном.
В один місяць поїхати по Україні по місцях, де нас ще не було, а в наступний місяць поїхати за кордон. Я хотіла Чорногорію.
Чорногорія, напевно, або Греція.
А в Україні де саме?
А в Україні ми були вже в Кам'янську-Подільську, хотіли ще на водоспад тут в Тернопільській області. Ну, якщо не цього разу, то наступного разу.
На Джуринський.
Отже, як проводити відпустку, кожен обирає по-своєму. Гарно відпочити можна як в Україні, так і за кордоном. Головне, з якими емоціями та враженнями ви повернетеся у трудові будні.